Який ефект дає чайна церемонія? Ну, якщо у вас є в голові це питання, то ви маєте велику загрозу просрати свою <laughs> чайну церемонію, як це зробив я перших три рази. Чому? Тому що в мене була дуже велика цікавість, а що ж я маю відчути, а коли буде якийсь приход. І я пив чай і очікував, що в мене має змінитися якось мій стан. Реально, коли ви заходите в чайну церемонію з такими очікуваннями, то у вас результат максимально нульовий, тому що ви не кайфуєте від процесу, а ви якби заходите, да, з максимальним таким інтересом і з очікуваннями, да, як то кажуть, не очаровуйся, щоб не розочаровуватися. Да? Оце правило сюди класно підходить. Взагалі, все залежить від того, з яким чаєм ви будете робити чайну церемонію, тому що в кожного чаю є свої різні властивості, і з яким наміром ви взагалі звертаєтеся до цього інструменту. Краще всього це написати людині, яка в цьому шарить, питатися в неї, да, тобто сказати, я хочу там от то-то, то-то, хочу там релакса, або хочу там ясності мозга, що краще, вона вам порекомендує, або ж одразу можете домовитися на проведення такої чайної церемонії. Я також проводжу офлайн чайні церемонії, можете до мене сміливо звертатися, хто в Варшаві, або ж якщо я десь там по світу пересуваюся, то можете ловити мене, дивлячись мої сторіс.